Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з математики. Пригоріло весняне сонечко, і ведмідь, прокинувшись від зимового сну, вийшов з барлогу. Побачив він родину жучків сонечок. Жучки пішли по доріжці. Першим йшов тато жук, другою йшла мама жучок. І третім йшов їхній маленький синок. Діти, скільки жучків зустрів ведмідь? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три жучки зустрів ведмідь. Жучки, сонечки злякалися великого ведмедя і заховалися. Подивіться, де заховалися жучки? Де заховався тато жук? Ось він, на пеньочку. А де заховалася мама жучок? Ось вона, під ялинкою. А де заховався маленький жучок сонечко? Ось він, позаду дерева. Виходьте, жучки, не бійтеся, ведмідь вас не образить. Жучки вийшли і потрапили на квіткову галявину. Ой, як тут гарно! Діти, давайте посадимо жучків на квіточки. Тата жучка посадимо на найбільшу квіточку. Подивіться, де вона знаходиться? Ось вона, ліворуч. А маму жучка посадимо на меншу квіточку. Де менша квіточка? Ось вона, посередині. А маленького жучка сонечка давайте посадимо на найменшу квіточку. Ану, знайдіть, де найменша квіточка, діти? Ось вона, праворуч.
Жучки-сонечки тепер будуть грітися і відпочивати. А ведмедик наш засумував. Давайте, малята, навчимо ведмедика рахувати. Порахуймо, скільки червоних квіточок росте на галявині. Правильно, одна. А скільки жовтих квіточок? Один, два. А скільки рожевих? Один, два, три. Три рожеві квіточки росте на галявині. Ось тепер ведмедика ми розвеселили. Та ведмедик, діти, приготував теж для вас завдання. Подивіться на картинку. В кожному ряду розташовані геометричні фігури. Погляньте на верхній ряд. Вгорі розташовані геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Перша геометрична фігура – круг. Друга геометрична фігура, назвіть її, квадрат. І третя геометрична фігура – трикутник. Тепер подивіться на середній ряд. Ось він. Перша геометрична фігура називається, правильно, квадрат. Друга геометрична фігура – трикутник. І третя геометрична фігура – круг. А тепер погляньте вниз, на нижній ряд. Назвіть першу геометричну фігуру. Правильно, трикутник. Друга геометрична фігура називається, так, круг. Ой, діти, а в третьому віконечку не вистачає геометричної фігури. Яка тут повинна бути геометрична фігура? Подумайте, якої фігури не вистачає?
Правильно, не вистачає квадрата. Ось так ми, малята, весело пограли і відвідали лісових мешканців. Ми з ведмедиком з вами прощаємося до нових зустрічей!